Дослідження надзвичайно корисні для суспільства та для майбутнього людства, оскільки дають змогу отримувати актуальну інформацію про світ та людей, які у ньому живуть. Проте будь-які наукові розвідки, зокрема клінічні випробування, можуть завдати шкоди дослідникам, учасникам і самому суспільству. Щоб обґрунтовувати будь-які можливі ризики для учасників дослідження, останнє повинно мати соціальне і наукове значення. Перш ніж запропонувати комусь взяти участь у дослідженні, його керівник, спонсор та комісія з питань етики мають гарантувати, що ризики для залучених будуть зведені до мінімуму і належно збалансовані щодо перспектив потенційної індивідуальної користі та соціальної і наукової цінності розвідки. Згідно з посібником 4 міжнародних етичних рекомендацій SIAMS, потенційні індивідуальні ризики і користь дослідження слід оцінювати у два етапи: на першому – щодо кожного окремого втручання або процедури, на другому – сукупні ризики і індивідуальну користь від усього дослідження. Під час проведення першого етапу необхідно врахувати, що для втручань або процедур в дослідженні, що мають бути корисними учасникам, ризики є прийнятними, якщо вони зведені до мінімуму і не переважають потенційної індивідуальної користі, а наявні дані свідчать про те, що втручання буде принаймні корисним в світлі прогнозованих ризиків і користі, як будь-яка встановлена ефективна альтернатива. Для втручань або процедур в дослідженні, які не мають жодної потенційної індивідуальної користі для учасників, ризики повинні бути зведені до мінімуму і відповідати соціальній і науковій цінності знань, які будуть отримані, очікувана користь для суспільства від узагальнених знань. Взагалі, коли неможливо або важко отримати інформовану згоду на участь у дослідженні, втручання і процедури, що не передбачають потенційної індивідуальної користі, не повинні становити більш ніж мінімальні ризики. Проте комісія з питань етики може дозволити незначне збільшення мінімального ризику, коли неможливо зібрати необхідні дані в іншої популяції або в менш ризикованій або обтяжливий спосіб, а також у разі, якщо соціальне і наукове значення дослідження є переконливим. На другому етапі сукупні ризики всіх втручань або процедур дослідження мають бути доцільними у світлі можливої індивідуальної користі для учасників і наукової соціальної цінності дослідження. Дослідник, спонсор і комісія з питань етики мають також розглянути ризики для окремих груп і населення в цілому, зокрема стратегії, щоб мінімізувати ці ризики, Водночас потенційні індивідуальні користь та ризики дослідження слід оцінити на основі консультацій зі спільнотами, які планують залучити до проведення дослідження. Результати досліджень у деяких галузях, наприклад, епідеміології або соціології, можуть становити ризики для інтересів спільнот, товариств, родин або етнічно визначених груп. Приміром, результати можуть вказувати, правильно чи ні, що група має вищий за середній показник поширеності алкоголізму, психічних розладів або захворювань, що передаються статевим шляхом, або що вона особливо сприятлива до певних генетичних порушень. Так, результати дослідження можуть стигматизувати або дискримінувати групу. Плануючи проведення такого дослідження, слід бути чутливим до цих міркувань і мінімізувати ризики для груп, зокрема шляхом забезпечення конфіденційності під час та після проєкту, а публікувати отримані дані так, щоб поважати інтереси всіх зацікавлених сторін. Дослідження у медичній сфері дають надію багатьом людям, а зокрема науковцям, шанс довести або спростувати певні гіпотези, які можуть бути корисними залученим у майбутньому. Здорові добровольці часто кажуть, що беруть участь у дослідженнях, щоб допомогти іншим і зробити свій внесок у розвиток науки. Люди, які страждають на певну хворобу, можуть долучатися до клінічних випробувань, щоб допомогти іншим, а також мати шанс на новітнє лікування і додаткову турботу та увагу з боку медперсоналу. На відміну від клінічних випробувань, неклінічні дослідження часто не передбачають прямої індивідуальної користі для учасників, приміром доступу до нових методів лікування хвороби. Тому, як ми вже зазначали вище, під час отримання інформованої згоди важливу роль відіграє детальне роз'яснення, в чому саме полягають очікувана соціальна і наукова цінність знань та ймовірна користь для суспільства. Практика проведення поведінкових досліджень свідчить, що для учасників буває важливим поділитися із науковцями власним досвідом, зокрема негативним, вживання наркотичних речовин, життя з ВІЛ тощо, тож принаймні те, що він може бути корисний для науки, часто задовольняє потреби залучених у відчутті прийняття та причетності. У неклінічних, особливо біоповедінкових дослідженнях, також може бути багато втручань та процедур, які створюють ризики для учасників. Зазвичай ризик оцінюють за двома факторами. Перший – наскільки велика ймовірність, що учасник зазнає фізичної, психологічної, соціальної чи іншої шкоди, і другий – величина або значення цієї шкоди. Таке розуміння ризику означає, що дискомфорт, незручність або навантаження є шкодою дуже незначною, яка майже напевно відбувається, наприклад, невеликий біль під час взяття зразка крові для аналізу або психоемоційний дискомфорт під час відповіді на запитання інтерв'ю, що стосуються інтимних аспектів життя або негативного досвіду.
Збирання персональних даних у наукових дослідженнях пов'язане з ризиком порушення конфіденційності, що може призвести до розголошення особистої інформації учасників. Ризик зазвичай досить мінімальний у неклінічних дослідженнях завдяки використанню систем кодування. В будь-якому разі дослідники повинні впроваджувати надійні заходи захисту даних, щоб гарантувати конфіденційність і мінімізувати ймовірність несанкціонованого доступу до даних або їх витоку. Детальніше тему захисту конфіденційності даних розкрито у модулі 7 нашого курсу. Коли йдеться про дослідження чутливих тем, учасники також ризикують наразитися на засудження дослідників, що може завдати їм ментальної шкоди, емоційного болю. Окрім того, за умови витоку такої інформації, ментальна шкода може не тільки посилитись, а й потенційно перерости в загрозу життю. В цілому дослідження чутливих тем приховують значно більше потенційних ризиків, відповідно, повинні також мати вищу компенсацію або стимули за участь у дослідженні. Навчання захисту конфіденційності для мінімізації ризиків у разі вивчення чутливих тем має бути обов'язковою частиною тренінгу команди науковців до початку проведення дослідження. Усі ризики для учасників мають бути достатньо детально описані у формі інформованої згоди. Дослідник, що проводить процедуру отримання інформованої згоди, повинен переконатися, що кандидат правильно розуміє як усі ризики, так і переваги участі в дослідженні. Можливі переваги від участі у неклінічному дослідженні можуть бути сформульовані так. Ваша участь у цьому дослідженні – це внесок у знання про нові методи соціальної роботи та програми профілактики. Ви можете відчути, що самореалізуєтеся, беручи активну участь у дослідженнях, спрямованих на розв'язання реальних проблем або поліпшення суспільного добробуту. Така участь дає змогу людям зробити свій внесок у покращення суспільства за допомогою своїх знань і досвіду. Завдяки участі в дослідженнях ви можете дізнатися більше про себе, отримати уявлення про своє здоров'я, поведінку або ставлення, а також розширити свої можливості для прийняття поінформованих рішень щодо свого добробуту. Самоаналіз і поглиблення знань можуть сприяти особистому зростанню. У деяких проєктах передбачають різні матеріальні заохочувальні методики, такі як фінансова компенсація часу, витраченого на участь у дослідженні, продуктові та або гігієнічні набори, оплату засобів зв'язку тощо. Форми інформованої згоди мають містити однозначні дані про характер та розмір матеріальної винагороди, а також умови її отримання.